Мовним. Одразу випливає питання, що ви думаєте з приводу мовного питання? І наскільки критичним для українізації населення є питання те, що дитина з дитинства є російськомовна наразі у східних регіонах держави?
І ви знаєте, я не буду популярним в цій частині. Я вважаю, що взагалі мова про мову, вона надзвичайно політично спекулятивна. І ми бачили, що багато партій, політичних лідерів зробили на цьому кар'єру, зробили багато конфліктів всередині українського суспільства. В свій час до політології я прийшов з правозахисного руху. З правозахисного руху ще в 2003 році ми заснували з колегами, однодумцями громадську організацію, правозахисна організація «Спільна мета». І для нас питання використання мов в суспільстві завжди було питанням прав людини. Це не про мови. Мов не існує без людей. Мова існує лише тоді, коли існують її носії. Це питання прав людини. Крім того, для нас це взагалі було питання, одним з питань побудови демократичного суспільства. Адже в Європі і світі багатомовність – це найпоширеніша практика. Більшість країн світу багатомовні на офіційному рівні, центральному або державному. Ми вважаємо, більше того, я як людина, яка народилася в багатомовному середовищі, так пощастило, у мене багато польських, українського коріння, іншого етнічного коріння вже дрібніше. Але я народився в місті, де навколо нас жили вірмени, євреї, багато національностей жили. І я вважаю особисто, і наші, і колективно однодумців моїх вважали, що мовне багатоманіття – це цивілізаційна перевага. Чим більше мов існує в суспільстві, вільно використовується, вони між собою комунікують, перетинаються, зіткнюються, тим красивіша культура виходить. Це так само люди різних національностей між собою зустрічаються, культур, рас. Так само і мови, чим багатша цивілізація, тим більше в неї вихідів назовні. Тому з точки зору управління державою, багатомовність – це величезна перевага.
Так.
Величезна перевага. І саме з цієї точки зору, тепер я практичніше відповім на ваше запитання стосовно законопроекту, от над цим мовним питанням я працював понад 10 років в різних колективах. На жаль, в свій час партія регіонів використала це під вибори питання, перетворивши його на конфлікт. Таким чином, вийшов дуже недосконалий закон, а головне, що був створений конфлікт навколо цього питання. Звичайно, винувата не лише партія регіонів, дуже багато правих наших політиків також відверто спекулювали цим питанням. Але до цього часу в Європейському Союзі Мовний закон 2012 року вважається правильним підходом. Саме тому вимоги того закону і повернення до його норм зайшли в вимоги Європейського Союзу не лише тому, що Угорщина те вимагала. Якби Угорщину не розуміли, то вона не продавила б це рішення через Європейський Союз. А тому, що така практика і такий підхід виконання Європейської хартії регіональних мов та мов меншин, багатомовність – це нормальна загальна практика Європейського Союзу. Тому, повертаючись до питання дітей, мене теж надзвичайно хвилює, що діти в Україні деякі не знають зовсім української мови, навіть навчаючись в української школи. Але хочу звернути вашу увагу на те, що це не проблема батьків, це проблема системи освіти.
Так.
Адже однакова кількість годин мови вивчається в школі і в Запоріжжі, і в Києві, і в моєму рідному Житомирі, і на Закарпатті. Але десь українська мова викладається вкрай погано. І десь мають бути покарані керівники відділів освіти, методисти, вчителі, має бути контроль за дотриманням державного стандарту викладання і знання недержавної мови. То це не проблема дітей і батьків, це проблема освіти, яка погано її викладає, цю освіту. І тому у нас різні діти, десь діти не знають української мови, дійсно це буває. Але загалом мати іншу мову рідну, ніж українську, це непогано, це не соромно. Це право цієї людини, невід'ємне право зберігати свою культуру і цивілізацію. Якби ви мені поставили таке питання, от як тільки що ви мені поставили, Даніела, ми з вами де-небудь знаходилися б в Європі, вас би зафукали, повірте. Тому що ваше питання вважалося б дискримінаційним. Чому погано? Що тут може бути? Тому, але ми в Україні наші вимушені це обговорювати. Ми це обговорювати саме тому, з цією метою ми працювали над цим питанням, і я вам скажу, що мені не соромно, але абсолютно я пишаюсь тією роботою своєю. І більше того, ми до цієї роботи зараз повертаємося. Україна поступово відновлює норми того законопроекту під тиском Європейського Союзу, але разом з тим я вважаю, що державна мова в Україні має бути одна, українська, а от регіональні мови, такі як угорська, румунська чи руська, правильно її назвати не російська, це не мова Росії, це руська мова, це мова нашої давньої цивілізації. Вони можуть використовуватися на регіональному рівні вільно, вони мають використовуватися бізнесом вільно, вони можуть використовуватися вільно публічно людьми, але при дотриманні, звичайно, використання державної мови, державного стандарту в офіційних органах влади, в офіційній комунікації.
Так, Руслане, але наразі ми рухаємося до Європейського Союзу, тобто ми хочемо бути членами ЄС. І постало питання щодо англійської мови, впровадження її як другої державної.
Я підтримую.
Що ви
Особисто я підтримую. Тобто, ну, друга державна, можливо, занадто голосно і дуже складно перейти на цю мову. Але як офіційну мову, тобто, чи як мову державного сектору, державних службовців, людей, які отримують державні мови, я підтримую. Англійська мова — це прямий шлях до глобалізації, до широкого, до великого світу. Я володію англійською, я її щоденно використовую.